День Героїв України щорічно відзначається двадцять третього травня. На жаль, сьогодні в Луцьку провели в останню дорогу ще одного волинського героя-захисника Ігоря Козачука. Мужнього чоловіка, який з перших днів повномасштабної війни пішов захищати країну від окупанта, аби його три донечки та усі українці жили під мирним небом.
Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці знову сльози жалю. Рідні, знайомі і навіть чужі люди відспівують героя Ігоря Козачука, який не на словах доводив свою любов до людей та країни.
Ігор запам'ятався як порядний, добрий. Я ще його знаю з села, з, з молодості, як то завжди готовий був прийти на допомогу.
Шкода, що так воно сталося, і дуже співчуваємо родині і всім, бо це дуже велика втрата.
сорокадев'ятирічний лучанин Ігор Козачук загинув вісімнадцятого травня під час бойового завдання в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області.
Братику, велика тобі пошана, велика тобі дяка за те, що і в моєму житті я маю щастя побувати з тобою. Мав щастя бути в одному строю з тобою, стояти. З одною зброєю захищати країну, всіх тих, кому потрібна допомога, хто не може за себе сам постояти. Ми взяли зброю і пішли захищати нашу батьківщину. Ігор був в управлінні роти, в управлінні взводу. І навіть смерть його засвідчила те, що він себе повів як справжній командир. Адже в машині було декілька чоловік, він спочатку потурбувався, щоб вижили побратими, і весь удар взяв на себе.
Для побратимів Ігор з позивним «Калина» назавжди залишиться в пам'яті як приклад справжнього чоловіка.
М, Якби не Калина, якби він не опинився переді мною, це був би я на його місці. М, Буквально якась мить, все вирішила якась мить. Ну, там осколок був великий, там шансів не було ніяких.
Наскільки, наскільки був ось цей патріот?
Він опинився просто переді мною на мить. І тепер я тут, а він там. Ну, мій командир був ну, дуже душевна людина, душевний чоловік був такий добряк. Дуже шкода мені. Мені дуже сумно зараз, що ми втратили таку людину. Він з нас завжди був найбільш позитивним. Завжди, наскільки ми б не були втомлені, виснажені і довгим перебуванням на позиції, просто фізично він завжди був на позитиві. Він заряджав позитивом решту.
Поховають Ігоря Козачука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.